Вітаю, шановні колеги! Сьогодні двадцять четверте квітня, другий день поспіль формуємо батьківські відводки. Вчора на облітнику зробили, сьогодні робимо на основному точку. На штучне запліднення підуть ці, ці трутні. Ну, ось така історія, формується шестирамковий, шестирамковий відводок. Тут зараз у нас доволі багато печатного розплоду бджоли на виході. Так, тут трошки розпліти перга. Вон вже, вже живий трутень ходить, вже лупитися почав. Так, другий корпус, який ми їм додамо, це вже з трутневим розплодом. Зараз покажу. Ось ця піргова рамочка, вона піде в кормовий, в кормовий корпус, де ми збираємо всі, всі рамки з пергою, та е, кормушка тут стоїть, канді буде покладена. Ну і ось вона, трутнева рамочка, трутень вже виходить. Такий доволі гарний щільний розпліт, однією рукою взагалі незручно. Також продивляюся, щоб була рамка з яйцем, тому що ці, ці відводки робляться без матки. Ці відводки робляться без матки, для того, щоб максимально гарний уход був за, за трутнем. Кормова рамочка їм наверх. Тому обов'язково повинна бути, ну, щонайменше одна рамка з засівом, з яйцем. Ось і така споруда у нас вийшла, три корпуси. Нижній відкритий тільки нижній літок. Ганеманівська решітка не буде давати можливості трутню вилітати. Зверху кормове відділення з кормушкою, з підкормкою канді. Коли трутень вийде, зверху буде поставлена веранда для обльоту. Ну і через двадцять, десь приблизно через двадцять днів почнемо робити маток штучного запліднення. Дивіться, там е, вихователька одна, тут ще.
Виховательки треба найближчим часом, цього завтра або сьогодні ще, ще нафасувати, ще нафасувати мені скільки? Ще п'ять, ще п'ять виховательок. Ну, але резерв є, так що я думаю, що все буде гаразд. Ну і давайте ще трошки покажу вам цей точок. Нуклеусний парк, дивіться, буде формуватися, не бачу сонце, буде формуватися ось таких корпусів. сто сорок п'ятий поділений на дві частини, у якого льотки з обох боків. Да, ось такі, такі сім'ї вон, вони, вони стоять. Ну, з часом, згодом а, воно буде розформовано все на, ну, все не все, але частина буде відібрана на нуклеуси. Ну і а, <clears throat> ось ці башенки з міні-нуками. Ще не розпаковував їх з зими, але бджілка, бджілка працює, сім'ї, сім'ї, які там перезимували, живі. На всяк випадок буде додано зараз на відстройку, на відтяжку і на засів в інші сім'ї рамки на сто сорок п'ять пополам. От, тобто така підстраховка буде. Ну, ось така історія. Ось така історія. Працюємо. Сподіваємося, що все вийде добре. На цьому я завершу це відео. До, до нових зустрічей, до побачення.